Привіт, друзі! З вами із Канади. Ось такий весняний день. Хочу трошки помалювати тут якийсь фрагмент. Наприклад, можливо, ось так. Якусь композицію можна скласти. І давайте з вами помалюємо. Друзі, сонечко гріє, така класна погода, що я навіть е- забувала знімати. Ну, тут я не малювала олівцем, тому ось таким пензликом brush water, ну, тобто олівець з водою. Не олівець, а пензлик з водою. Ну, коротше, ось так помалювала я <laughs> трошки тут зробила фонарь, ліхтарик там на дальньому плані, темні дерева, але вони співпадають по темноті з цими. Не знаю, можливо. Так от, як дивишся глазом, нібито вони і ті, і ті однаково темні. Треба якусь різницю зробити, але неважливо. Тут я намагаюсь велосипедиста якогось намалювати, не знаю, з цієї сторони, може, декілька дітей помалюю. Ну, в общем, така сценка вихідного дня в Калгарі, Канада. Не знаю, друзі, що там вам видно, але <laughs> я намагалася тут намалювати велосипедиста. Тут фігурка мама з дитиною трохи подалі. Якась... Ой, навіть тінь лягла, бачите, вітер трошки піднявся. Ну, так, вдалині там якісь ялинки на горизонті. Можливо, якусь машину треба намалювати, але не хочу загружати малюнок. Тут ось ці а, стойка для того, щоб ставити велосипеди. Фонарь, ліхтарик. Так, ще тут у мене повинен бути ліхтар, але треба його намалювати. Так, друзі, намалювала тут малесенький ліхтарик, трохи не так, як в житті. Трохи він вищий, але мені не хотілося, щоб він сильно заходив ось на цю, на цей пригорок такий. Надо було, можливо, його зробити це менше трохи.
А, тоді було б <laughs> краще. А так, виходить, він би мені впирався у ці ялинки, що не дуже добре по композиції. Ну, в принципі, яка тут композиція, звісно, у мене. Ну, так, більш-менш. Хотіла саме головне ось в цій частині картини зробити, там, де цей велосипедист. І, в принципі, в цій частині теж щось цікаве відбувається, так що, не знаю, погляд зрителя то буде ходити з цього місця на це місце, можливо, піде туди вверх. Піднявся вітер і трошки мій малюнок хитає, вибачте, ще й тінь. Так, як же ж показати? Ну, ось так. Трохи в небі там положила блідої блакитної фарби. Ну, ось такий, мені здається, непоганий вийшов у мене малюнок. Трохи, можливо, десь тіні додати іще. Десь, могли, можливо, затемнити. Ну, тут е, воно все порозпливалося, навіть не знаю, чи, чи трогати ці місця, чи хай так і залишається. Воно ось зараз я малюю, а потім воно висохне і буде зовсім по-іншому. Так, оці пухнасті ялинки, щось в мене не дуже вийшли. <laughs> Але все одно це ж скетч. Це просто якесь враження про день. Можливо, тут трошки ялинки якось так по-іншому підмалювати, то вони в мене якісь такі чересчур різкі получилися. Вони такі трошки пухнастіші. Угу. Можна цю трохи вверх підняти. Друзі, це називається не трогай. Якщо вже щось получилося, не трогай. Але ж я не я, коли не влізу. <laughs> Мені так ще не хочеться закінчується так, так цей малюнок, тому е, хочу щось домалювати, поліпшити. Ну і, звісно ж, щось іде не так. Але, в принципі, то, друзі, це не важливо, тому що як моя мета – це отримати задоволення від малювання, а не просто зробити картину прям таку Щоб була реалістична. Реалістична в мене не вийде, це точно. Тому ось так. І тут сонце, погано кольори я <laughs> бачу, дуже яскраве сонце. Я сижу в окулярах і, е, звісно, це все не допомагає. Але все одно, мені здається, більш-менш так виходить. Повсюду в Канаді ростуть ось такі, якісь вони, з, навірно, сімейства з родини злакових. А, щось схоже, як на, на високу пшеницю, чи як це назвати. Такі вони прикольні, вони мені подобаються. І це як прикраса Канади, тому що зимою тут все сіре. Ну, дивіться, навіть навесні. Ось тут такі будинки. Не хочу показувати дітей, там бігають діти, а я показую. Бачите, будинки сіро-білі, якісь коричневі, зелені ялинки трошки звеселяють. І такі ось ці рослини, але їх краще маслом малювати, тому що це повинні бути такі дуже тонкі речі. Ось бачите, вони ось так ростуть прикольно. Мені завжди подобається на них дивитися. Вони прикольно виглядають і на білому снігі, на снігу, і так ось, коли вже трошки зеленіє, вони все одно, все одно додають якогось колориту, якоїсь живості. Ось такі будинки в Канаді. Можливо, комусь цікаво. От таке життя, друзі. Я трошки помалювала, розважилася. Мій малюнок вийшов набагато яскравіший, ніж на натурі. Але е, я хотіла передати тут настрій весняний. Хочеться вже буйства красок. В Україні вже зелені дерева у квітні місяці, а тут ще природа чекає. Бачите, такі кущики такі сіренькі, <laughs> ще немає листочків, тому я більш яскраву зелень тут вложила і якусь таку сценку вихідного дня намалювала. Друзі, бажаю всім здоров'я, малюйте зі мною, Це дуже класне хобі, як для мене. Мене воно відволікає від сумних думок. Хочеться, щоб швидше закінчилась війна в Україні. Бажаю всім здоров'я, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна. Пока-пока. Бувайте здорові. Пока.